Чотири смертних гріхи рекрутера, які я називаю, і я намагався підібрати такі, щоб вони ще були підтверджені якоюсь аналітикою, там, серйозними організаціями. От, один з них буде суб'єктивний, але ми всі з ним погодимось. Отже, перше. Відсутність зворотнього зв'язку. Дуже очевидна і проста думка, і ми всі знаємо про це, що бажано давати фідбеки всім кандидатам завжди. Але ви розумієте, тут така історія, що коли не встигаєш давати фідбеки навіть звичайним кандидатам, можеш десь пропустити фідбек кандидату навіть високорівневому. А це дуже велика причина, чому вони взагалі зливаються потім і не хочуть комунікувати з рекрутерами. Workaway робив дуже цікаве дослідження. Лише двадцять шість відсотків рекрутерів надають детальний фідбек всім кандидатам. Ми кажемо про всю воронку, навіть якщо ви ведете джун вакансію. двадцять вісім ще відсотків просто відповідають про відмову, на кшталт «дякую за увагу, але ви далі не будете рухатися, тому що бла-бла-бла». А сорок шість відсотків рекрутерів взагалі не комунікують з нашими кандидатами, а, які не підійшли на вакансію. І це створює відчуття того, що ми їх ігноруємо і зневажаємо. От, ну, от вони так вважають на своєму суб'єктивному рівні. Ми всі знаємо, що це проблема, і я розумію, що з цим не можна щось в моменті прямо так от зразу щось зробити, бо ти просто розірвешся як рекрутер. Але є зараз дуже багато інструментів, які допомагають автоматизувати ці процеси, і надання фідбеку, і підлаштовування його, а який можна редагувати просто з мінімальною участю рекрутера. Тому над цим треба працювати. Друга – непрозорість умов вакансій. Ну, ми теж всі це знаємо, ви знаєте, про що тут буде йтися в цій, а, в цьому блоці, але кандидати часто скаржаться на відсутність чітких зарплатних вилок у вакансіях і нечітке описання обов'язків. Перша проблема, вона очевидна. Ой, що ви не кажете виделки, бла-бла-бла. Ну, ми всі знаємо, чому так. Є ен ді ей, нам замовники можуть забороняти це робити, або компанія може забороняти це робити, щоб не було витоку якоїсь інформації. Але тут не тільки про зарплату, це і про нечітке описання обов'язків. Бо як взагалі описуються обов'язки? На рівні опису вакансії, ну, hiring менеджер може щось закинути в чат джі пі ті, він йому щось видасть, і він вам скине, скаже, ось публікує. І на рівні співбесіди, ну, якість буде така сама, коли кандидат почне вас запитувати якісь більш глибокі питання, чи є там у компанії юніт-економіка, яким чином ви заробляєте, яка у вас монетизація, хто ваша цільова аудиторія, скільки людей, який там life cycle юзера на вашому продукті, ну, ви сидите і губитесь, а, ну, ну, вам треба зробити платформу на Python. От. Тому а це ускладнює прийняття рішення для кандидата, коли він не має весь масштаб і об'єм інформації для прийняття рішення, а, і викликає недовіру до рекрутерів, як до тих людей, які ніби як працюють над вакансією, мають її закрити, але нічого про неї не знають. От. <clears throat> Про це нам говорив Dow ю ей, робив дослідження. Третє, стереотипи щодо взагалі нашої професії. Є іноді таке відчуття, що до рекрутерів ставляться а, так само, напевно, як і люди, які шукають квартиру до ріелторів, а, які просто тормозять нам процес.
Існує уявлення, що рекрутери виконують лише адміністративні функції, не мають глибокого розуміння специфіки вакансій, специфіки продукту, розуміння якихось бізнесових контекстів, через що це призводить до неоцін... недо... недооцінки нашої ролі в процесі найму. Ну і кандидати для нас не розкриваються, тому що навіщо я буду зараз витрачати емоційний ресурс на те, щоб сподобатися рекрутеру, від якого нічого не залежить. Да? От, і це призводить до того, що дійсно якісний крутий кандидат, він просто може через ігнорування вас себе не проявити на співбесіді, ви поставите йому reject. Ну і четверте, високий рівень стресу через рекрутерів, ну не, не через, а високий рівень стресу серед рекрутерів. Отут вже не трошки не про кандидатів поговоримо, а про ваш моральний стан. Я думаю, що хтось з вас точно зі мною погодиться, що зараз <clears throat> не найкращі часи, а взагалі глобально. От, і дослідження CleverStaff показувало, що там тридцять шість і чотири відсотки рекрутерів в Україні часто відчувають стрес на роботі, що може впливати на якість вашої роботи і взаємодію з вашими кандидатами. Ми всі люди, є людський фактор. Завжди можна потрапити просто в поганий день, де у вас поганий настрій, у вас щось сталося вдома, в сім'ї, і ви не можете змусити себе посміхатися на співбесіді, класно розказати кандидату про позицію, про компанію, продати йому, все супер круто. І на це є дуже багато факторів. Із очевидних, таких як повномасштабне вторгнення, і з неочевидних, це високе навантаження у вас на роботі, складні позиції, складні hiring-менеджери і так далі, і тому подібне. От. Тому давайте поговоримо вже трошки більше про самих кандидатів. А, інформація буде така, трохи загальна, і в кінці лише буде щось від мене таке унікальне, що я сам використовую в роботі, але таки зробимо трошки ревізію там ваших знань, я думаю, що всі зрозуміють, про що я.